Вітаю, друзі! Ви дивитесь армія ТІВІ. Ми завітали до 110-ї окремої бригади територіальної оборони і покажемо вам український квадрокоптер Перун. Зараз квадрокоптер підлітає без БК. І, в принципі, його чути. Але коли він буде споряджений, він буде значно гучніше звучати. Це перун X-9, важкий бомбер. Саме частіше працюємо вночі. Якщо порівнювати його з вампіром, наприклад, то він більш устойчує до вітру. У вампіра там 8 метрів в секунду пориви, а в цього до 12, 10-12 можна літати. Нам дали кори. Маршрут построїли, він в автоматичному режимі сам летить. У нас 4 боєприпаси на кожну точку, 4 точки ти йому даєш. Ми літаємо, знаємо, де там реп стоїть. Ми облітаємо там, наприклад, наприклад Реп цей, ну ти так само місії задаєш, прилітає на точку, зависає там, ти поставимо 3-4 секунди. Він стабілізувавсь, сам може збросити. Наприклад, якщо ми летимо в автомісії, ми ж його забиваємо в мозги. Йому. І от коли борт, не дай Бог, падає на ворожій стороні, то якщо б вони полізуть, то вони достануть це. Ну і так само його прошиваємо, щоб оцей в ньому в мозгах не оставалося цієї місії, що ми забиваємо. По дальності польоту він летить 15 до 20 кілометрів угу. в одну сторону. То він по возі, скільки може взагалі переносити? Е, ну, от 12, якщо там сильніший вітер, то ми переносимо трохи поменше. Ну, а сама більша вага, яке навантаження на нього, йде до 16 кілограм. Після перевірки квадрокоптера екіпаж вибуває на виконання бойового завдання. Ну а ми їдемо з ними. Конкретно вже треба злітати, у нас все время борт готовий. стоїть. Ми приїхали, розложились, все замаскували. хвилини 15 до 20 і Розложиться і борт розложить. Так, це ми будемо споряджати МОА-400, осколочний боєприпас. Зараз ми будемо летіти на бліндаж, хлопці наші розвідку днем робили. Там фідери бігали, там викапуються. Нам треба розібрати зараз бліндаж. Ми зараз з ПГшками э, кумулятивами будемо два перших. А, а потім э, малашками. Ну, якщо підер якийсь там вибіжить з бліндажа, щоб осколочним. Відправимо трошки подаруночків да. окупантам. Отак повернуть, будь ласка. О, отак отлично. З кидає активовано. Можна Иди. кидати бімбу. На, нам на вход не треба, нам треба ось сюди валик ложити. Ось все, бач. Вище чуть-чуть. Ні, так воно тоді так там. Так це вход. А нам треба зараз пгшками їбашить прямо в бліндаж всередині. Ну, нам, нам чуть-чуть нижче. Ось це біле п'ятно трохи нижче. Так, перша пішла. Так, дивимося. Право одну. А ну хай коригує. куди нам. Копчик, бачите? По да. метров э, выше до центра посадки. Стоп, вот так, да. стоп, стоп, стоп. стоп, стоп. Стою, стою. Вот так, давай еще раз. Да, Машка слабака. Все, кидаю четвертую. Нормально, пойду. я правильно понимаю, попадание в укрытие было? А третий, четвертый, четвертый. О. Чорт, третій, четвертий шайон. Ну, Дякую. Бо вже аж на створення піднялося. Да. Де. Де. Взагалі наваляють. Ташка роботу закінчила, каштан. Можеш, будь ласка, так. подивитися спочатку на пташку чи летить за нею хтось чи ні. Кидали БК ФАП 8500, скинули, він не взірвався. Прилетіли, вцепили другий, прилітаємо, а там вже супер його вже крутає. Ну, він не очікував, що ми так швидко повернемося. І Він ну, не встиг просто-напросто втікти. І другий ФАБ ту саму точку. Получається, взрив двох фабів ну, одночасно. Ну, напевно, його вже не зберуть по кусочках. Знищуємо ворога, саме бліндажі, особовий склад. Може, якщо коли попадається техніку, поки споряджали квадрокоптер. Ми почули звук дрону і відразу побігли просто в укриття. І зараз очікуємо, поки цей дрон пролетить. Зараз стало трошки тихіше. Можемо далі продовжувати роботу. Ну, це ефективно теж, мінування. Коли uh -huh. щось що були штурми, тіпа, техніка пішла. Ми її скидаємо в течение 10 минут вона взводиться в бойове положення uh -huh. і лежить. Ну, там в залежності там, який, там, Джонік. Там. І скільки от, часу? от 7 днів там, до 60. Ні, до, до 90 днів. І потім самоліквідується. Пробуй. О, охуєнно. Якраз возле машини. Чергове мінування по першим трьом корам проведено. Повертаємося додому. Коли ми прилетіли мінувати, Дивимося, точка якась така стоїть. Ну, він стоїть, не двигається. Ну, ми одразу зрозуміли, що підар. Ну і почали коректирувати вітру, щоб ну, на нього хотіли скинути. Ну, Вона в метрі там від нього впала, він по посадці, як дикий кабан, пошурував. Ну, не було в нас, чим його вразити. Скільки в екіпажі у вас людей працює от на, з цим квадрокоптером? Чотири чоловіка. Пілот штурманом. Займаються установкою антенн, кабеля, все налаштування всіх програм, попередження чергових. І два чоловіка наземна група. Да, у нас багато з окупованих територій військовослужбовців, так це як Запорізька бригада. Хлопці розказують, що зараз приходять всі, хто пооставався на окупованих територіях, то їх примусово заставляють воювати проти своїх. Ну, і Так само воно буде далі, якщо будуть всі сидіти. Ну, чекати, що там хтось там за них там подбає. Я бачу, що підари роблять з людьми, і ну, з ними ну, у нас одної дороги з ними немає. І я розумію, що якщо вони прийдуть на нашу територію, на нашу землю, то життя не буде нікому. Кожен має ну, нести свою відповідальність і захищати ну, свої інтереси, свою, свою землю. За кордоном ти чужий, все одно. Навіть я був, теж проживав за кордоном, але я себе відчував там не в своїй тарілці. Тому і повернувся захищати далі нашу державу.